Отже, пане Андрію, сьогодні на засіданні Кабінету міністрів повідомили, що змінюються умови ліцензування для авіаперевізників, точніше на авіаперевезення. Поясніть, будь ласка, про що йдеться, власне, що раніше, можливо, заважало авіакомпаніям заходити на український ринок, і чи дійсно сьогодні Кабміном було зроблено якийсь крок, який е, впорядкує і полегшить роботу на цьому ринку, на ринку авіаперевезень?
Ну, доброго дня. Насправді є два основних документи, на підставі яких працює авіакомпанія будь-яка в Україні. Це сертифікат експлуатанта, так званий, і ліцензія на перевезення пасажирів та вантажів. І от, власне, про другий документ ми зараз говоримо. То Кабмін затвердив нові правила, ліцен... не правила ліцензування, а ліцензійні умови на перевезення пасажирів та вантажу. В принципі, це досить такий короткий має бути документ порівняно з, наприклад, сертифікатом. І цей документ, він регулює в першу чергу умови для пасажирського перевезення. Але все одно має відсилку до сертифікату, тобто суттєвих змін він не дає. Крім того, в Україні зараз є розроблений законопроект окремий про ліцензування авіаперевізників. І ось це документ, який кардинально змінить вимоги до авіаперевізників, особливо в частині фінансування і так далі, щоб уникнути таких ситуацій, як були зараз світом, банкрутство і так далі. А з приводу приходу лоукостів, те, про що ми зараз говоримо, що очікується якась конференція, де будуть оголошені плани, то саме цей документ, він не впливає на цю ситуацію, оскільки лоукости не будуть відкривати тут окрему авіакомпанію, вони будуть отримувати права як іноземний перевізник. Відповідно, ця процедура вона не змінилася, вона досить доступна, відкрита, відповідає міжнародним стандартам, і тут жодних бар'єрів для будь-яких авіакомпаній іноземних немає зараз.
Пане Андрію, хочу уточнити, тобто для заходу в Україну бюджетних авіаліній іноземних якихось глобальних законодавчих змін, змін різних нормативно-правових актів зараз не потрібно. Тобто всі умови, скажімо так, весь, весь це підґрунтя, воно вже є.
Так, справді є, і тут насправді має набагато більше значення недавно оголошене, наприклад, аеропортом Бориспіль положення про систему знижок. Бо це, напевно, має набагато більше значення. Це означає, що лоукости, вони зможуть з аеропортами домовлятися про певну прогресивну, прогресивну шкалу. Чим більше пасажирів вони привезли, тим більшу скидку вони отримали. Це, власне, одна з перших вимог, які потребують лоукости. І от це якраз сталося. От недавно Бориспіль оголосив, що таке положення він затвердив, і от це буде мати значення.
І тепер, за прикладом аеропорту Бориспіль, мають і інші аеропорти прийняти таке саме положення? Чи як це має відбуватися?
Е, ну, в деяких аеропортах воно є, ось в тому ж Львові, наприклад. Тобто, знову ж таки, з цієї сторони все готово для того, щоб лоукости сюди заходили. Питання лише не так в регулятивному е, якомусь, е, в якихось регулятивних проблемах, як швидше в тому, чи є в Україні платоспроможний пасажир навіть на лоукост компанію.
Пане Андрію, дякую вам за коментар.